Навіть подивитися стан авто. Тут ми бачимо, що трошечки підспустилося праве переднє колесо. Тут є підігріви передніх сидінь, можемо тут теж його налаштувати. Підігрів керма тут є. Камери заднього виду і камери триста шістдесят, які зараз, на жаль, не працюють, тому що в нас відкрита одна двері, але все інше в нас повністю працює. І це, друзі, я нагадую, базова комплектація Volvo. От в середніх навіть комплектаціях не буде того, що тут є в базовій комплектації. Зверху у нас присутня панорама з люком. Тільки що дуже довго розбирався, як це робиться, але насправді тут є ось така штучка, вона непримітна і навіть нічого на ній не написано. Ми проводимо пальцем ось так один раз, повністю відкривається. І другий раз вже відкривається у нас зверху люк. Дуже прикольно. По-перше, ось ця фішечка з сенсорним, грубо кажучи, да, датчиком, тут ти теж і пальцем возити. По-друге, це панорама з люком, тобто не в всіх машинах там, де є панорама, є люк. Зазвичай це або люк, або панорама. А тут і панорама, і люк. Дуже класно, дуже топово. Електронне регулювання сидінь з функцією пам'яті сидінь, бачимо, на дві ячейки тут є. Плюс це регулюється на рычажках і навіть є підтримка спини, що дуже важливо під час довгих подорожей. Коли вам вже стає незручно сидіти і хочеться, щоб щось підтримувало вашу спину, ця машина про це піклується. Бездротова зарядка телефону, прикурювач на дванадцять вольт. Ну і звісно ж адаптивний круїз-контроль плюс утримання в смузі, що теж дуже сильно допомагає при дальніх подорожах. Друзі, якщо ви теж хочете топовий, просто топовий кросовер, свіжий, головне, двадцять другого року, це Volvo, це просто ідеальний варіант. В ній є все, що вам потрібно для комфортної їзди. Звертайтеся до наших спеціалістів, вони обов'язково допоможуть вам з вибором машини.